Слава Богу, брати і сестри.
Слава Богу.
Бог дарує нам ще один день. Знаєте, допоміг нам пробудитися від сну. Ми всі сюди приїхали, прийшли з одною ціллю – подякувати нашому Богові, прославити Його. І знаєте, псалми Давіда, вони дуже багато говорять. Недаром, знаєте, Бог бачив його як солодкого співака Ізраїля. Знаєте, це людина, яка славила Бога. Ось, і коли я дивлюся, він постійно надіявся. Знаєте, тоді, коли він пас стадо овечок, ще будучи тим пастухом, пас овець свого батька, він рвав льва, медведя розривав і йшов на нього з надією на Бога, да, що Бог йому допоможе. Коли йшов на Голіафа, от, який поносив ізраїльське військо, йшов в ім'я Господа Ісуса Христа. Ось. Каже: «Що ти на мене з палкою йдеш?» Каже, як на собаку. Каже: «Я на тебе йду в ім'я Господа Ісуса Христа, в ім'я Господа Саваофа». Ви знаєте, коли він був переслідуваний Саулом, теж надіявся на Бога. Знаєте, друзі, ну така тяжка ситуація в житті складалася Давида, і я бачу, знаєте, навіть тоді, коли Давид загинув, Саул і Йонатан, ось, він оспівував їх і оплакував їх. Я дивувався, знаєте, друзі, дивуюся, як так можна, знаєте, скільки зла він йому причиняв. Він мусив тікати, постійно переховуватись від нього, знаєте, не жити вдома, жити там по печерах і тому подібне. І він оплакує, каже: «Ви швидше, каже, за орлів», каже, ой, каже, Ізраїль, дочки Ізраїль, каже, він вдягав вас в кармазин. Знаєте, щось хороше завжди знаходив Давид. Знаєте, я дивуюся, знаєте, скільки там було тої, знаєте, Божої благодаті і добра, знаєте, щоб, знаєте, не сказати щось погано. Він і тоді, знаєте, каже, не підніму, скільки раз віддавав, знаєте. Каже, не підніму руки на помазаника. Складна ситуація, і з надією на Бога, знаєте, все це псалми Давида, і 17, 18, 19 псалми говорять, що він каже, що буде робити праведник, якщо основи розрушені. І там і зверху каже, а я, каже, буду надіятись на Бога. Знаєте, друзі, як сьогодні важливо нам всім надіятись на Бога. Наше життя, воно таке непросте, складне, ми не розуміємо, знаєте, не знаємо, як там далі буде, яке наше майбутнє, яке майбутнє наших дітей, внуків, але ми одне твердо знаємо: з нами є Бог. Ми сьогодні приходимо на це місце, тому що ми хочемо зустрітися з Ним. Ви знаєте, ми хочемо поговорити з Ним, ми хочемо відкрити Йому серце, ми хочемо прославити Його, як брат Володя починав в піснях, і ці пісні, які ми співаємо, все це писалося, знаєте, з глибоких переживань. Чи Давида, чи, можливо, людей, які мали близькі відносини з Богом. І знаєте, я би хотів читати перед початком нашого зібрання, перед молитвою. Ми будемо готувати наше серце. І це Псалом 18-й, так само написано диригентові, псалом слуги Господнього Давида, слова пісні, якими він звернувся до Господа тоді, коли Господь врятував його від усіх його ворогів та від руки Саула. Він сказав: «Люблю тебе, Господи, сила моя, Господь моя скеля і моя надійна опора, мій Спаситель і мій Бог, моя скеля, на яку я надіятимусь. Він мій щит, ріг мого спасіння і мій притулок. Я кличу до Господа, гідного хвали, і буду врятований від моїх ворогів». Слава нашому Господу! Друзі, інші псалми, вони говорять, знаєте, Давид говорить: «Встань, Господи, виступи проти нечестивого і повали його своїм мечем, врятуй мене від нього. Рукою своєю, Господи, врятуй від людей цього світу, від людей, доля яких у дочасному житті. Своїми скарбами Ти наповнив їхнє черево, вони задоволені дітьми, а ті рештки залишають своїм дітям. Але я в своїй праведності побачу Твоє обличчя і, пробудившись, насичуся Твоєю подобою». Знаєте, і такі псалми вони Давида. Знаєте, я, каже, пробудившись, я, каже, буду шукати Бога, я буду насищатися, буду, знаєте, радіти моїм Богом. І псалми, вони всі говорять, знаєте, і на те, що, знаєте, вся наша надія, вона сьогодні, вона має покладатися на Бога. Тому що, знаєте, немає того, хто б нас захистив, але є Бог, який, знаєте, може змінити закони для кожного із нас, знаєте, змінити во благо, знаєте, який може взяти зло і перетворити в добро, як казав одного разу Йосип, пам'ятаєте, каже, що, каже, ви замишляли проти мене зло, а Бог взяв це, каже, зло і перетворив на добро, щоб вас врятувати, щоб сім'ю мого батька, дім мого батька врятувати, цілий народ врятувати від голоду. Знаєте, Бог знає, як робити. Друзі, Бог знає, як поступати, Бог знає, як вселити в твоє і моє серце надію. І тому Давид, він знав і цінував цими крепкими і сильними, знаєте, своїми відносинами і дружбою з Богом. І, знаєте, приходив завжди і шукав його, каже, ті тішаться там, хваляться колісницями, інші ще чимось хваляться, а ми, каже, будемо хвалитися іменем Господа нашого Бога. І як він сказав, каже, люблю тебе, каже, Господи, скеля чи сило моя, Господь моя скеля і моя надійна опора, мій Спаситель, мій Бог, моя скеля, на яку я надіятимусь, Він мій щит, ріг мого спасіння і мій притулок. Скільки багато сказано, да? І скеля моя, і притулок мій, і мій щит, і сила моя. Знаєте, ну, все, що потрібно сьогодні для нас, людей, з вами, простих людей, знаєте, на цій землі. І я би хотів би запросити вас, друзі, до щирої молитви, знаєте, як його вибраних дітей, знаєте, як його народ, знаєте, тому що він сьогодні і одного разу відкрив, знаєте, Друзі, знаєте, багато людей, знаєте, я зустрічав друзів своїх, знайомих, каже, ти знаєш, каже, я сидів в тюрмі 2 роки, я прочитав, і не один раз, я нічого там не розумію. А сьогодні ти можеш і я розуміти Слово Боже. Знаєте, сьогодні Дух Божий відкриває тобі ту правду і надію дає тобі, знаєте, надіятись на Бога, відкриває тобі ту правду і благодать. А людина читала, каже, і не розуміє. Багато хто каже, от спілкуючись з людьми, там чув, каже, ви знаєте, я, говорит, для меня это как сказка, да, брат Володя, був там діалог. Для меня это как сказка. Чуєте, друзі, а для нас сьогодні це спасіння. Чуєш? Дякую Богові, що для тебе це сьогодні не якась розповідь, що для тебе сьогодні це реальне життя, це джерело життя, це дорога життя, на яку поставив ти Бог. Це не казка, знаєте, яку читаєш, знаєте, Пушкіна і тому подібне. Для дітей маленьких. Ми сьогодні розуміємо, ми дорослі люди. Сьогодні Бог, Він прийшов в твоє і моє життя, знаєте, Він знайшов тебе, звернув свою увагу. І сьогодні дуже добре звертати на таких мужів Божих, як Давид, як Мойсей, як Авраам, які вміли говорити з Богом, які вміли домовлятися з ним, друзі, які вміли з ним говорити, відкривати своє серце і в простій молитві, щирій, знаєте, покоряти Боже серце. Я би хотів запросити вас до щирої молитви, тому що всі ми, я в тому числі, нуждаюся в ньому, друзі, тому що ми чекаємо цього дня, друзі, знаєте, ми чекаємо і думаємо собі, вже на роботі думаєш, сьогодні співанка, чи сьогодні там, наприклад, розбір слова, і ти знаєш, що ти поїдеш туди, знаєте, там просто можеш читати Слово Боже, просто можеш побути в присутності Божій, знаєте, просто можеш побути і поспілкуватися, побачити обличчя один одного. Тому, друзі, я запрошую вас до щирої молитви. Він наша надія, знаєте, навіть в час скрутний каже, що каже буду? Я буду, каже, надіятись на Бога. На що буде надіятись праведник, коли все розрушено, коли всі основи зруйновані, коли нема на що надіятись? Можливо, немає роботи, ту, на яку ти очікував, можливо, немає, знаєте, ну, можливо, машину ти хотів, ту, на яку ти не сподівався, знаєте, ну, і ці основи твої розрушені, плани твої розрушені геть, але є Бог, каже, Бог випробовує праведника, чуєте? Тоді, коли нечестивий він гине, то Бог, він дивиться на праведника. Що він буде робити? Навіть тоді, коли основи розрушені, друзі, навіть тоді, коли не знаєш, що куди йти, яку і в кого поради шукати. Він твій порадник, він, як Давид каже, твій притулок, ти моя сила, люблю тебе, каже, Господи, сила моя, скеля моя. Схиляємо, друзі, наші коліна і дякуємо нашому Богу. Просимо Божого благословення і Божої присутності на це зібрання. Хай Бог благословить.
Амінь.